Алло, служба оцінки болю, Валентина Петрівна, слухаю вас. Господи, третій робочий день підряд тих страждаючих слухать.
Добрий день. В мене з'явились зморшки, тіло змінюється, я відчуваю, що боюсь старіння. Чи можу я отримати дозвіл на горювання за втратою молодості?
Ну що ви то ниєте за ту зовнішню картинку? То просто оболочка. Ви зато з роками станете мудрішою, як ото я.
Добрий день. Я веду блог, знімаю рілси, сторіс, розповідаю про свої продукти. Мені ніхто не пише, в мене нічого не купують, всі мовчать, просто купа марних зусиль. Я стомилась, я вже більше не можу. Будь ласка, підпишіть мені дозвіл на фрустрацію та горювання.
Дівочка, ти б за цим нытьём посоромилась би сюди дзвонить. Іди знайди собі нормальну роботу.
Добрий день. Я все життя говорила українською і стикалась з тим, що через це мене називали меншовартісною і селючкою. Я хочу отримати дозвіл на горювання про те, що тільки зараз люди почали розуміти, що нашу культуру знищували.
Господи, одні дзвонять, що їх принижують за російську, інші за українську, ви там оприділіться. Слухайте, ну що було, то загуло. Зараз же вам нічого ніхто не каже, то і живіть, ідіть собі спокійно.
Добрий день. Я зрозуміла, що я нещаслива у шлюбі зі своїм чоловіком. Можете мені підписати, будь ласка, дозвіл на горювання?
А, так, ну по-перше, очі бачили, що вибирали. По-друге, він не п'є? Він вас не б'є? Ну так то ідеальний мужик, яке горювання.